Серіал «Венздей» наробив багато галасу. Особисто я подивилася його, як то кажуть, на одному диханні. І захотілося скласти свій хіт-парад родзинок, які, власне, і зробили цей серіал таким особливим. Десяте місце посідає директорка школи. Зіграла її зірка «Гри престолів» Гвендолін Крісті. Феєрично і неочікувано. Адже ми звикли сприймати акторку як могутню богатиршу. Витончена жіночість – це останнє, що спадає на думку з огляду на найвідоміші її кінороботи. Але у Венздей все інакше. Постать директорки випромінює силу і елегантність водночас. Чарівна посмішка майже не зникає з її гарного обличчя. Спостерігати за такою дивовижною зміною напрочуд цікаво. Дев'яте місце – загальна атмосфера школи готична, похмура і дуже затишна. У ній розчиняєшся і разом з тим відчуваєш щось неймовірно знайоме. Що ж це? Розгадкою стає дерево на шкільному подвір'ї. Та це ж пасхалка, посилання до світу Гаррі Поттера. Восьме місце – оригінальність авторської думки. У сюжетній канві гармонійно переплетені герої готичних романів з персонажами грецької міфології. Звісно, автори дозволяють собі відхилення від канонів, але хто судить переможців? Сьоме місце – то посмішка Ксав'є. Хлопця грає Персі Уайт. Кажуть, найзагадковішою посмішка Джоконди. Для мене відтепер Ксав'є. Відчуття, наче через багатометровий шар хмар на волю виривається проблиск світла, але його джерело невідоме, чи то сонце, чи то щось надприродне. Загадка, одним словом. На шостому місці Річ, загальний улюбленець. Щоб зрозуміти чому, треба подивитися серіал. Передостанні чотири місця посідають властивості головної героїні. П'яте місце – її стиль. Справді, образ Венздей вражає. Вишенькою на торті є чорне плаття. Четверте місце – гра Венздей на віолончелі. Магічне дійство. Взагалі музичний супровід у серіалі бездоганний. Третє місце – танок, який Венздей виконує на шкільному балі. Танок став вірусним, його намагаються масово відтворити у безмежному інтернет-просторі. Надихаються танцем навіть наші звитяжні бійці Зе Се У. Друге місце – характер головної героїні. Блискуче виконує її Дженна Ортега. Каже, що дівчина під час гри взагалі не кліпала очима. Жодна прикрість не крає серце Венздей. Жодна. Так, життя вона сприймає у чорно-білих тонах, але чи сумно їй від того? Ні. Чи знайомий їй страх? Ні. Така сила духу та стійкість – мрія для більшості.
І ось, врешті-решт, перше місце. Для мене це дар Ксав'є оживляти картини. І тут, звісно, на думку спадає грецький міф про Пігмаліона та Галатею. Ідея прекрасна, втілення чарівне. Так тримати, творці серіалу. А що вас вразило чи захопило у цій кіноказці? Залишайте коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь, якщо ваша ласка, на канал. І слава зе ес у! Україна понад усе!